Шановні глядачі, я роблю максимально об'єктивно подаю матеріал. Якщо я стверджую факт, це факт є. Якщо це якісь дослідження, це дослідження. Якщо я люблю якісь прогнози або припущення, це моя суб'єктивна оцінка. Але я вас прошу і умоляю, все, що ви чуєте від мене на моєму YouTube-каналі Генерал Омельченко, від експертів, які запрошує Олександр Брезлюк на свій канал «Наживо», Сергія Мамаєва спецпроекти, Біла Вовчиця, Любов Семнахович, Володимир Цибулько, Роман Безсмертний, Тарас Чоловір, все, що ми говоримо, піддавайте сумніву, не полініться. Я назвав якісь дані, якийсь факт, якусь оцінку, а вас щось насторожило. Ну, це ж легко перевірити. Зайдіть в Google, в YouTube канали на інші, от саме, у Вікіпедію і перевірте.